Вітаю на каналі FiWi, і ви натрапили на черговий огляд аналогу lego Ninjago від компанії lele. Сьогодні, як ви бачите, набір з ось таким тренувальним залом та ніндзя також у такому тренувальному кімоно. До речі, і ця, і ця конструкція вже в одному наборі у нас зустрічалися разом. Але менше з тим, взагалі тут 4 набори, які, звісно ж, можна об'єднати в один надзвичайно крутий в лапках набір. Взагалі, ви, напевно, розумієте, що нічого від цього не зміниться, просто 4 набори будуть стояти разом та й все. Тож давайте ви поставите вподобайки за те, що я шукаю для вас такі класні набори, напишете коментар і підпишетесь, натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, а ми відкриваємо коробочку. Знову ж у нас інструкція характерна для компанії PRCK, бо lele і PRCK в принципі одна компанія, і також 100 деталей за 90 гривень розфасовані у два пакетики. Усередині більшого пакетику ми очевидно зустрічаємо більші деталі. І, до речі, оця деталька мене зацікавила, бо досить велика, і чи часто ви бачите такі деталі ще й в такому кольорі? По решті деталей я, в принципі, нічого поки сказати не можу, бо вони вже будуть проявляти себе, напевно, в зборі в конструкціях і у якихось таких от тренувальних мішенях. З деталей меншого пакетика, звісно, хочеться виділити детальки ніндзя, ось таке кімоно, до речі, навіть є принт позаду, хоча й нема принта на обличчі. Ну і також тут є багато інших деталей фігурки, там руки, катани є. До речі, я думаю, що можливо краще буде зібрати, коли я замість цих золотих катан поставлю срібні, а золоті дам самому ніндзя. Я попробую і так, і так, і покажу вам кращий результат. Також у нас є ось така деталька, і вона взагалі призначена для того, щоб вішати на неї якусь зброю, як видно ось там позаду. Але я щось от знаходжу схожість між цією деталькою і детальками, які використовуються для рук скелетів. Хоча не знаю, чи це можна використовувати, бо мені здається, що трошки ширше має бути ось це для того, щоб вдягнути на торс. Є тут і ось така прозора деталька вогню, і, в принципі, прозорий тут виконаний, як ви бачите, досить непогано колір. Якщо дивитися через нього на інші деталі, то видно, що прозорість тут достатня. Ну і, звісно, шлем лорда Гармадона. Складається він з двох деталей, і ці детальки також є тут, бо використовується він тут на мішені. Думаю, про все основне і цікаве я розповів, тож починаймо збірку.
Інструкція тут не дуже, але повірте, далі буде ще гірше, хоча при цьому й цікавіше. Так от, чому вона не дуже? По-перше, на кожному кроці не показано, скільки яких деталей тут використовується, ну те, що не книжечка, це я вже мовчу. Хоча, знаєте, напевно, всі мої претензії до інструкції вже можна буде сказати у самій конструкції, бо це її також зачіпає. Так що ж не так з цією конструкцією, спитаєте ви, а зараз я вам все розповім і покажу. По-перше, я думаю, ви чуєте, вона трошечки трясеться і при цьому створює неприємний звук. Хоча і можна було цю конструкцію зафіксувати краще, але взагалі б тоді не крутилися оці от відділи, а я так розумію, що вони мають крутитися, хоча, знаєте що, вони все одно не крутяться. А чому? Тому що вони впираються сюди, ось ці от різні види зброї впираються. Якщо навіть підняти ці штучки, воно все одно не буде крутитися, бо буде меч впиратись вже в інший вид зброї. Розумієте, це неможливо. Мечі взагалі не крутяться, тут не піднімаються і, ну, нереально цим грати, просто нереально. Для кого це було зроблено, я не знаю. До речі, якість деталей тут також не дуже, і це поширюється не тільки на цю конструкцію, а на всі конструкції і навіть фігурку. Тепер, звісно, ми подивимося на наступну конструкцію, і знаєте що? Ну, от так виглядає, наче нічого тут не могло піти не так. Це ж просто скопійована конструкція з оригінального lego, в той час як цю вони розробляли виробники самі. Але ні, вони скопіювати її також не змогли, вона теж не крутиться. Ну, був навіть огляд вже на набір, який за підказкою ви, до речі, можете глянути, вже на початку відео я вам про нього згадував. І там могли це зробити, чому тут не могли зробити? Хоча добре, я знаю чому, якість деталей не дозволила це зробити. Наступна і остання конструкція – це мішень ось з таким от лордом Гармадоном. І знаєте що? Це знову скопійована конструкція з оригінального lego, яка не працює. Чому не змогли просто буквально скопіювати? Бела змогли, а lele не змогли. Якщо це поставити, воно просто впаде, воно має качатися тут. Але ні, такого не відбувається. Чому? Бо поклали взагалі не ту детальку, яка мала бути. Воно мало бути трохи нижче, з іншою деталькою, і тоді б воно, можливо, працювало. Хоча, зважаючи на якість деталей, можливо, навіть так воно б не було нормально. Добивати нас буде ось цей красень. Так, це Кай. Взагалі принти, до речі, досить хороші. Як лице мені сподобалось запринтовано, та й в принципі на торсі і на ногах теж принти хороші. Але по-перше, що це за зачіска? Хоча добре, що вона хоча б не чорна, бо на коробці взагалі вона чорною зображується, а в Кая волосся коричневе. Добре, що поклали хоча б в кольорі доброму. Хоча, що це за зачіска взагалі? От Можливо, мені здається, але наш Кай перетворився в Соніка, бо десь приблизно таке волосся в Соніка, а не в Кая з Ніндзяго. Добре, давайте подивимося, що у нас тут ще цікавого. Ну, катана просто вилітає. От ми зараз повернемо, і вона вилетить. Чому? Ну, бо якість деталей. І, до речі, не катани тут такі, а саме кріплення для катан. Якщо вставити ось цю другу катану, яка, як ви бачили, не вилітає, от сюди в нижнє кріплення, то вона також вилетить. Просто нижнє кріплення зробили якось по-іншому. Добре, у нас залишається тільки перевірка якості деталей фігурки, яку останнім часом проходять вони всі. І давайте ми спробуємо. Ну, одна нога, можливо, трошки залегко, але нормально, друга теж місцями залегко, але нормально ходить. Одна рука ходить досить добре, а ось ця рука бовтається. Це якийсь жах. Навіть з цим от просто не могли покласти нормальні детальки. Добре, що зараз хоча б PRCK набагато краще робить, бо це, наскільки я розумію, не новий набір, якщо це набір lele. Але ну як таке можна було робити раніше, такого Соніка класти неякісного, це просто якийсь жах. Не рекомендую я вам цей набір, обома руками вам показую, ось цей набір, от той не треба брати ні в якому випадку, за які б гроші вам його не пропонували, вам просто користі це не принесе і тільки буде зайве місце використовувати. Тож, якщо вам сподобалося це відео і не сподобався цей набір, хоча і ззовні він виглядає непогано, але коли ти дотикаєшся до деталей, то все стає зрозуміло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть коментарі. Ну і не забувайте про поширення відео, які мені справді дуже сильно допомагають. І також, якщо маєте бажання і змогу підтримати мене фінансово, в описі є Patreon, Приватбанк і OLX. Дякую вам за перегляд. Не купуйте такі набори. Гарного настрою!